Це що, один євро зараз вона коштує? Клас, я хочу її. А ми приїхали в секонд-хенд. А вони нічого не взяли собі. Макс знайшов собі шкуру теплу. А я хочу показати вам, як грибок в Ірландії хати псує, подивіться. Угу. Ага, все під соломою тут. Ну, красиво тут.
Но по факту тут ни хрена нет.
Адара, Адера, так?
Ну, ось, а далі фарма.
Угу. Ага, Адаре, Адаре. О, який будинок.
А ти другий ми більше там.
Клас. Всім привіт! А ми приїхали в секонд-хенд. Нас Аліна з Ромою забрали. Ось, бачите, отакий.
No, but I've no place to hang it. See that, get rid of that.
Ну, такі штуки цікаві.
Yeah, I don't know how long.
О, прикольна штука.
Huh? I just hang that there till for the morning. Okay?
п'ятдесят шість, бачите? А, тут ще й такі всякі штуки є.
Угу.
Якщо побачиш заварничок, маякни. То нам треба заварничок. А, вон там наверху є.
We'll go through this tomorrow.
Ой, прикольно салон для води. Я, кстати, хотіла, щоб отаке в таке воду
Угу.
Huh?
наливати.
Угу.
No, there's no more toys to be taken, no bras, no stuff like that because of COVID. I have to finish off them in the morning myself. There's too much stuff here. So change. We put all our wear over there.
Ти рубашки дивишся?
Ні, сколько?
So I finish it off now and do this. So all the, I've all these tied up so
Які прикольно, ми сюди салон для мороженого. Ой, будемо воду наливати.
yeah, it's very easy to look at this. And there's the space here now.
Сколько она стоит?
We put the kids stuff here and the girls and the
<laughs> Макс уже не ходився. Брючки тут є багато всяких.
No, girl.
That's our rubbish bin.
Джинсики, ага, рубашка є.
Евриков двадцать тридцать можно было заработать с одной.
Ось таку придбала рубашку за п'ять. Ось така. Щось схоже, як Рома то купував собі. У нього ж теж така, да? Схожа якась в клеточку.
У нього то щось таке не мені мінус.
Подожди.
А що ти робиш?
Лена. Кофе, сигарет.
<laughs> В новому термосі. А я хочу показати вам, як грибок в Ірландії хати псує, подивіться. Бачите, всередині? Ну тут ніхто не живе, видно, що там ремонт будуть робити, але подивіться на цей капець. Все, все в грибку. Тут такий от будиночок. Ну, такі двері невеличкі. Не знаю, як вам видно показати. Ось отакий двохетажний. Ну, і ось така проблемка.
Знаете,
Як називається це містечко?
Ньюкасл.
Ньюкасл?
Ньюкасл Вест. Это там, где мы должны были, хотели, хотели посмотреть.
А, тут е, кімната здавалася. Е, окремий будиночок здавався за сімсот євро.
Прикольно.
за семьсот евро?
Да, ну, да, окремий будинок, окремий, маленький такий.
За семьсот евро?
Да, тільки треба було до, довести, що ми працюючі.
Она что, работает?
Так.
В эр пэ они не принимали, да?
Е, ну, я не знаю, чи це за ер пі, чи без, вона сказала просто ціна сімсот євро з двох, там, ну ви вдвох живете, там нормально.
Ні, ну тако прикольно, що тільки не тут роботи.
Не, ну тут таке гарне містечко.
Тут клієнтів не буде. Тут клієнтів не буде.
Та, та я розумію.
Алина, везде клиент.
А де вони пішли? Вони сюди зайшли? Це секонд, теж?
Знаю чуваку, который могу сделать эту машину под следующую модель.
Макс.
Сейчас три евро очки. Вот эти.
А я жду. А, оці. Коротше, це ще один секонд-хенд. Давайте подивимось, що по чому тут. П'ять теж євро, дивіться. Рубашка, я вже купила собі рубашку. Блін. Теж по п'ять. Дивіться, яка прикольна. Якби знала, то не купувала б. А? О, прикольно. Це щось на твій стиль похоже. Тільки твій стиль, але тільки не чорне. А скільки стоїть? Теж п'ять. Клас, ціна. Ціни взагалі прикольні. О, така джинсова прикольна теж. Дивіться, яка. Це що, один євро зараз вона коштує? Клас, я хочу її.
Дивися, одне євро, яка прикольна.
Джинсовая куртка.
Да, так прикольно. Це ж одна євро, це ж правильно я розумію ось зараз?
Семь.
Один ось.
Нет, это другое.
А можеш знати?
семь евро.
Ну що ти кричиш? А що таке reduce to clear? Що це значить? Що це за слово? Ну що? Нормально?
По размеру?
А чорні, вони ж такі самі.
Ну да.
Ну, так вообще чітко. А ну.
По материалу что скажешь?
Ну, якісь. Взагалі стан класний. шість євро. А, це Dunnes Store. Дансторовський. Ось такий.
Дерьмо.
Ну.
Подкладка.
Так що взяли ще й Максу штани за п'ять. <laughs> А вони нічого не взяли собі.
Штанами они не сравнятся.
Ні, ну то ці скільки коштують?
Эти восемьдесят стоят.
Ці вісімдесят, а ті п'ять.
Что восемьдесят? Я не помню, сколько я взял. Да восемьдесят, по-моему, сорок, я не помню.
Вот эти?
Да.
Та ні, чи сімдесят, чи вісімдесят ти взяв?
Да, восемьдесят.
Яких сорок? Ти так дешево не купуєш.
Не, ну вот эти прикольные черные штуки. Очень интересно смотрятся, они на тебе еще сели по размеру четко.
Да, ми йому... Да, і вони йому вільненькі, гарненькі такі, зручні будуть. Поперем дома, та й все. Так що ми сьогодні з покупками.
Я поэтому люблю по сэшкам лазить. Я, бывает, ничего не покупаю, но иногда интересные вещи попадаются.
Да, я ж теж люблю секонд-хенд. О, це кудись до когось в двір. О, туди такі сходи пішли. Вітер трохи сьогодні. Наче й сонце, ну добре, що хоч доща нема. Сьогодні у нас гід по секонд-хендам. Це вже третій, в який ми зараз підемо. Ой, які там булки, бачив? Що це в мене сьогодні булочний день якийсь чи що? Я бачу тільки булки, Макс. Ти чуєш?
Що ти в цьому моді і сама як булка.
Я... Макс!
Булка, пушита.
Ну воно ж напущене. Ну так це ж, ну, це ж не значить, що я булка.
Пушита.
Та аб'юзничає. Он ще один, бачите, отакий.
О, тут всякі штуки є. Ага, література он є різна. Ага, три за один євро книжки є. Буки, тобі не треба бук купити?
Нет.
Hello. Всякі штуки тут є. Це що? О, щось пушите, Макс, що це? Що це? Це малій. А, це тепла, це тобі, тепла шкура. <laughs>
Ну, такую шкуру.
О, тут навіть є якісь прикраси вон. П'ять. Ну що, Ром, є щось цікаве? А, теж рубашки дивишся. <laughs> Макс знайшов собі шкуру теплу. О, що це за вона?
Так она очень теплая.
Але вона щось, бачиш, підкладка затягує понизу.
Где?
Ну, от ти коли так спускаєш, бачиш, вона отак чик-чик барижиться отак.
Так она же и не должна быть, это ж типа вот сидеть там, э, этот, типа где-то у костра возле камина, да, все правильно.
Боже, яка шкура. Курить. <laughs>
Или на курилке, да?
Да, на круге.
Капець.
Прикольная тема.
А скільки коштує?
Восемь вроде бы.
А.
А это, они по пятнадцать в этом, в Дюнесе.
А, я зрозуміла. А, я зрозуміла.
Восемь, да? Там на этом, на пакете.
В пакете у нас
Да.
Лосінки є. Ти її хочеш?
Не, типа, на самом деле, не, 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 не совсем то, что я. Вот было бы...
Давайте я сложу.
Вот было бы...
Давайте.
Я сейчас, ладно.
Джинси є, дивіться. А, тільки малі.
Все, где Алина? Ушла уже?
А я не знаю, я не бачила, де вона.
Пойдем.
А ну, покажіть. Ага, по п'ять, п'ять.
Пять. А сейчас посмотрим, не обязательно может быть.
Тут нема взагалі.
Есть четыре.
А, чотири. Ага, а чорний?
Нам же ж заварник треба.
Четыре.
Прикольно? Як ти думаєш, Макс?
Заварник?
Make, make sense? Отой чотири, отой п'ять коричневий, а той чотири. Ну, цей, е, здається, самий більший, да?
Да.
Ого. Ну, такий він масивний.
А ты что хотела?
Та я просто думаю, якщо будуть перевозити, як його вести. Поняв? Тут нічого не нашопили. О, майстерня взуттєва якась. Ага, там вон роблять взуття, слухайте. Прикольно. Спеціальна машинка Сінгер. Need Kills. Кіліс. Ого, який тут трафік. Дивіться, який там мурал на.
Я пам'ятаю, минулої осені тут сижу, така тоді уволилася, тоді перший тиждень мене.
Ага.
Сижу, п'ю кофе.
Добре тобі так.
Я піду в той магаз хочу.
А ти в який?
Оцей.
А що тут?
Типу luxury.
А, ну йди, ми йдемо не в luxury.
Ну, це такий обичний, обичний магаз.
<laughs> Ми йдемо туди. Я понял, ну хорошо. Е, а я? Макс! Я теж хочу туди. Я в luxury не пішла. Аліна в luxury пішла. Ось ще один такий є, бачите? Що таке? Курточка на дві сторони. Ну, прикольно, кстати. До речі. Коштує дванадцять. Ось такий плащ є. чотирнадцять. О, такі тут цікаві речі, до речі, вони м, яскраві.
Зайшли в чайний. О, це сушена полуниця?
Я, короче, собі кофту.
Угу.
О, варення.
три вісімдесят. Прикольно. Ну тут запахи такі, як у Львові. Ти була у Львові?
Да, конечно.
М-м-м.
О.
А це що? Щось для чистки? Екоклінер якийсь.
Нюхай.
Свічку.
М?
Ой, клас, пахне. Це Максимова тема.
двадцять один євро.
Скільки?
двадцять один.
Ого, двадцять п'ять євро, двадцять один євро.
Всякие плохие бей. Паста.
Такі є бє?
Бей.
Чого бє?
Это что бей?
Вон томати є.
О.
Це що?
Chicken tikka masala.
О, тут є оці мої.
Удон.
А, вермишельки?
Да. Крупно всякое. Прикольно.
О, бачите, тут для якийсь такий цікавий магазин. Все є з різних, я так розумію, країн. Угу.
Но больше всего я, мне нравится это.
<laughs> О, мило таке. Handmade. Фу-фу-фу.
Ну да, хтось ні, воно дорого собі стоїло.
Так это ж
Це що
О,
сушеное.
їдять просто. Це додають.
підсушена. І...
Нет, это ж в чай я могу добавить.
Да, да, це в чай додається.
Пойдемте.
Пішли. Мак, що ти робиш? Тобі вже відкриває. Капець. А ну пахне? А, воно закрите для...
Вот большой пахнет хорошо.
Від, від таких, як ти, зачинене.
Passion fruit. Прикольно, можно на чай было бы набрать.
Та в нас є з чого чай робити, Мак. Та я ж про це й кажу, дуже дорого. О, диви, прикольні штуки в'язані. Тут ще якась їжа вон є.
Мороженка есть.
Ага, і це є фарш. <laughs> Пішли. Ну що, ви взяли що? Диви, витягнув силою Аліну.
Кефирчика за одиннадцать евро.
Она не может зайти в магазин и ничего не купить.
Скільки? <laughs> Так нам же ж тут, а куди ви йдете? А ви куди?
И кофе попить, блядь.
Пішли туди.
Пошли. Как вовремя ты достала телефон.
Ага, яке красиве.